Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі такий цікавий роз'єм. Звідки він, я не знаю. Того, що попав він мені випадково. Бачимо, тут так торчать кабеля, сам іде пластмасовий. І коли ми розберемо цей роз'єм, тут ми бачимо, у нього контакти йдуть ось таким чином. І всі йдуть жовтого кольору, тобто містить золото, друзі. Хто знає, де використовуються такі деталі, напишіть в коментарях, буду дуже радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.